Всім привіт! Це канал Юний Ентузіаст. Приїхали сьогодні подивитися, що тут, як зимою. От. Кого цікавить, в Іванки вже рука майже доходить до свого виздоровлення.
Ні, чого ж, ще, ще є гіпс.
Ну так, я не знаю, як ми без того гіпсу будемо жити. Зараз собі взяв вечором оці горіхи грецькі.
Не бреши.
Хрусь, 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 готово. Фундуки, хрусь і готово. Не брехати?
Ні, це жарт.
Я не брешу, я жартую, звісно.
Жарт. Угу.
Але потім попробуємо, як знімемо гіпс, тобі розріжемо в двадцятих числах, то попробуємо, чи можна ним горіхи бити.
Добре.
Ну, а насправді я приїхав, щоб глянути, скільки ще рядків мені треба, скільки саджанців, бо щось призабув. Звичайно, можна було б попередні відео всі переглянути, але все одно ми тут проїжджали, я приїхав, поміряв, подивився, скільки ще треба саджанців. От. І ви зараз це теж побачите. Получиться тут чотири рядка. Чотири рядочки получиться. Тобто треба буде мені приблизно чотири рядка, тобто чотириста рослин, чотириста саджанців мені треба докупити ще сюди. Мабуть, будемо різними сортами, просто щоб в мене були тут на полі різні сорти. Не просто там ранні, щоб розтягнути, е, розтягнути збір ягоди, а різні, щоб були сорти. Тому що тут тільки полана, тут п'ять кущиків Heritage посадили, а там будемо просто максимально різними. Чотири різних кущ... чотири різних рядки посадимо. Хочу ще трохи розказати про крап... по крапельному зрошенні. Е, найперше сроки, коли я планую його замовляти. Пишете ви мені в коментарях, що замовляй вже, не чекай. Може й так, я може, може б вже б його замовив, але ще трошки вагаюся. Вагаюся того, що, ну, наприклад, якщо взяти рік назад, які плани були? Були зовсім інші плани, навіть в мене в якихось таких маленьких здогадках не було займатися тим, чим займаюся зараз. А потім все помінялося. Так само, ну, не знаю, що буде через місяць, другий. Може, я ще місяць, другий почекаю е, з тим крапельним зрошенням. Другий момент, чому ще зараз я його не замовив? Тому що я звертався в інтернет-магазини і е, пару штук мені сказали, що зараз поки що ще рано, зверніться десь приблизно в березні, тому що зараз у нас немає такого асортименту. Е, немає всього, що ми могли б запропонувати вам пізніше в березні. От. І Третій момент. Третій момент я ще досліджую. Я думав, що є такі інтернет-магазини, в яких я куплю, і вони приїдуть, мені все то змонтують. От. Але поки що я таких не знайшов. Якщо ви знаєте таких, то можемо з ними, можу я з ними співпрацювати, можуть вони приїхати, і то я все покажу на каналі, і буде така маленька реклама для них. От. А так я подивився, що на крапельне зрошення я планую вкластися від чотирьох до шести тисяч гривень. То все подивився, ну, хоча я з тим не стикався, от там сам монтувати якісь труби, щось там проводити, ну, ніколи з тим не стикався, мені не цікаве таке, але я думаю, що от, якось клепки вистачить, оті всі трубки поз'єднувати, купити все, що треба, і зробити самому. Так навіть буде цікавіше, тому що для таких, як я, я буду розказувати з точки зору такого, як я, який ніколи того не робив. І так все пояснювати, як для таких, хто ніколи такого не робив. А якщо пояснюють професіонали якимись термінами, то потім ще таким, як я, треба ту термінологію в інтернеті дослідити. Тому, я думаю, буду все купляти, тільки не зараз, може ще почекаю який місяць, де купити, де вигідніше. Може поступлять якісь пропозиції, тоді замовлю і буду то все робити і показувати вам. Так що підписуйтесь на канал, далі буде цікавіше. Так, подивився я тут на полі, буде всього в нас вісімнадцять радків, е, тих новопосаджених, ну і дві сотки окремо, там я показував в попередніх роликах. Всього двадцять соток буде малини. То треба мені, е, скільки я казав? чотирнадцять, вісімнадцять радків, да, я казав. чотирнадцять вже є в нас рядків, і ще чотири посажу, буде вісімнадцять. От, по шістдесят метрів рядочок. От таке крапельне зрошення мені треба буде змонтувати. Не знаю, ото все я дослідив, але тільки не знаю точно, як там з тими насосами, моторами. Нічого, то все, все буду поступово показувати, розказувати, все, що купляти, всі помилки. От, і свою радість того, що виходить, теж буду розказувати. Так, ну що ж, їдемо ми додому. Але так подивишся і уявляєш, коли тут все буде зелене, коли все буде родити, цвісти, і буде життя тут вирувати, кипіти. Будемо все розказувати, показувати. Також зараз придивляюся, потрібно замовити для нашого малинового бізнесу вагу, потрібно замовити, в що збирати малину. Також придивляємося до мотокультиваторів, мотофреза, то все покупляти. Приблизно на то все, що треба покупляти, то треба ще тридцять п'ять тисяч гривень. Це мотокультиватор, там різні такі дрібниці, от такі навіть ті корзинки, що в них збирати. Є такі готові, продаються для збирання ягід в інтернеті. Е, що я сказав, то сказав. А, крапельне зрошення.
Вага приблизно тридцять п'ять тисяч плюс-мінус. Потрібно ще сюди капіталовкладень. Ну, якщо, звичайно, я так буду робити. Тому що, як я вже казав в одному з відеороликів, можна просто нічого не робити. Буде рости і заростати. А, і саджанці ще теж туди я в тих тридцять п'ять тисяч гривень включаю. Але буду старатися все то намагатися здешевити, тому що дуже багато людей посадили малину і, ну, навряд чи вони такі затрати несли, якісь ото все так з такими якимись підходами. А ще якщо врахувати різного роду удобрення, захист від хвороб та шкідників, от, доплюсувати сюди всі засоби захисту рослин, то <laughs> вийде набагато більше. Тому будемо намагатися все здешевити якимось таким простим методом, вирощувати. От, і нехай воно якось, не знаю. Зараз важко сказати, але будемо дивитися з того, що в нас буде получатися, і якось все оптимізувати з точки зору фінансів і з точки зору часу. Такі то справи зараз на каналі. Ну, зима, так нема що, можна сказати, показувати вам, щоб щось цікаве. Але я все одно показую свої роздуми, свої плани, свою підготовку поступово. Ну, здається, нічого не відбулося, сказав за дві-три минути, і то ніби воно відоме. Але ж для того теж треба було е, час виділити, пошукати, щось подивитися, якщо перший раз з тим стикаєшся. Так що, кому, кому теж цікаво садити малину, хто посадив чи хто планує садити, підписуйтесь на канал, будемо на зв'язку. Так, що там з ванною? Все ціленьке. Але, о, бачите, як вода розширяється доверху. Ванна тримає, метал <laughs> нормальний, і вона от аж лопає лід і доверху розширяється. Ну, але почитавши коментарі, я злякався. Думаю, що я не виляв ту воду? Ну, побачимо, як воно перезимує. Також пам'ятаєте, в одному з відео я знімав показники лічильника, передав його. Як подивився, скільки мені нарахували за останні два місяці, щось там пів тисячі гривень за останні два місяці. То виходить більш, ну, набагато більше. Я, тут ми насвітили, десь приблизно на п'ять гривень я порахував, що ми насвітили. Ну, я і стільки заплатив п'ять гривень. Буду виясняти, чого так. Це може бути того, що я не подавав показники ті місяці, і вони якесь там таке середнє, сильно високе середнє мені там поставили, чи може просто якісь рандомні середньопотолочні цифри. І вийшло п'ятсот гривень треба заплатити за два місяці.
Я заплатив п'ять гривень, бо ми насвітили п'ять гривень, а далі будемо виясняти. Тоже за воду сьогодні хотів заплатити, заїхав в сільську раду раз, зайшов там по коридорах, походив, погукав, постукав, двері повідкривав, нікого нема. Другий раз заїхав теж через пару минут, взагалі вже двері закриті, за воду не вдалося заплатити. І не знаю, скільки за місяць, хотів за рік заплатити, так як мені порадили. От, заплатити за рік, так хотів зробити. Но не вдалося, ніхто не хоче приймати грошей. Колись іншим разом заплатимо. О, до речі, чуть не забув. Мені в коментарях радили, і я вже давно хотів. Оп, дивіться, один, два, три, чотири. Так, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять. А було двадцять один. Уявляєте, білка поїла горіхи. Дивіться, один роз... розгризяний. Вау! Розгризяний і не взяла його, бо того, що він поганий. <laughs> Клас, я радий, що недаремно понакладав тих горіхів. І дуже радий. Так як мені радили в коментарях зробити якусь таку для білки хатинку, щоб потім весною дивитися, як будуть маленькі білченята з неї вилазити, коли підростуть, то дуже хотілося б. Но я її робити не буду. Якщо б було десь дешево купити, я би, може, купив, але не знаю. Якщо ви, наприклад, така пропозиція, займаєтеся от з деревом, там щось вмієте робити, там для вас з якоїсь фанери чи з чотирьох кусків доски і там вирізати дирочку, чи як воно там робиться, в Ютубі можна глянути. Не важко таке зробити і відправити мені, от, то зато я всім про вас розкажу, що ви продаєте, от, які вироби ви ще з дерева робите, якщо зробите для білочки хатинку і відправите. Буде цікаво, тому що дуже хочеться спостерігати за природою і максимально для цього створити якісь тут їм умови. Все, будемо чекати. Пишіть в коментарях. Що, петрушку знайшла?
Ага. Така підморожена, але я пробувала нормально. <laughs> То все.
Клас.